Секрет, як вибити потужні номера в Ukraine GTA. Як бачите, у мене ось така Audi RS7, на яку я чесним трудом за тиждень заробив в поліції. Я взагалі-то катаюсь без номерів, але сьогодні я добре попрацював і маю лишні 3 мільйона. І поїхав в сервісний центр відкривати номера. Одна спроба коштує 20 тисяч гривень. Відкриваю, і мені зразу випадають номера 4 шестірки. Обійшлись вони мені всього 300 тисяч гривень. Якщо купляти такі готові номера, це буде коштувати 7 мільйонів. І ось саме цікаве. Я пішов відкривати далі номера. І мені випали дві п'ятірки, дві семірки, 0, 3 одиниці, 7, 3 дев'ятки, 6, 1, 1, 6, 8, 9, 9, 8. І секрет в тому, щоб вибити крутий номер, треба просто відкривати. І може повезе і випадуть. А ви пишіть в коментарях, який у вас номер на авто.